Вітаю, друзі, а також усі інші.
Мамочка. Машины горят, тут что-то сильно ушаталось.
В нас сьогодні 25 вересня, і це 1310-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. У той час, як на території Російської Федерації щось там ушатується, ми продовжуємо кожного ранку на OBOZ.UA огляд мапи бойових дій. Сили оборони України продовжують на Покровському напрямку, а точніше в його добропільській локації, контратакуючі дії з метою повного оточення російських окупантів, які намагалися прорватися саме в напрямку на Добропілля і обійти відповідним чином Покровськ з півночі. Станом на зараз Сили оборони продовжують рух та операції щодо зачистки цієї локації, і відповідно російське командування зі складу 51-ї загальновійськової армії не демонструє якихось намірів, наприклад, відвести свої сили та засоби з локації, яка найближчим часом може стати, ну, для російських окупаційних військ достатньо несприятливою, навіть я б сказав би так, критичною. Але замість цього росіяни продовжують залишати свої підрозділи зі складу як мінімум 5 бригад, які входили та входять в склад 51-ї загальновійськової армії, а також які є приданими до цієї армії. І замість того, щоб виходити з, ну, поки що є коридор завширшки, ну, десь приблизно 3 кілометри. Вони займаються просуванням в напрямку Народинське, Красний Лиман, тобто вони продовжують штурмові дії по цим напрямкам, як би це дивно не лунало, вони отримують саме такі накази. І окрім всього іншого, вони ще намагаються прорватися в напрямку на Нове Шахове. Тобто якась, ну, я не знаю, чим керуються саме російські командири, їх командування. Це якась досить безглузда суїцидальна операція, але вона стає все більш і більш суїцидальною, ніж це все починалось ще в серпні цього місяця. А в свою чергу ситуація в районі Костянтинівки залишається достатньо складною.
Російські окупаційні війська намагаються вийти на Клебан-Бицьке водосховище, але вони як на Олександра Калинова та Яблунівку вперлись, так там і залишаються. Зараз вони вперлись в Катеринівку, і можна сказати, що є в них серйозна проблема з просуванням, з урахуванням того, що більша частина підрозділів 51-ї ЗВА зараз зайняті саме на Покровському напрямку, в районі Добропільського їх, ну, назвемо це так, Добропільський ПАД. Саме там вони сконцентровані і, в принципі, подальше просування в межах торецької агломерації на лівий берег Клебан-Бицького водосховища та в напрямку на Плещіївку ускладнено. Тому зараз по цій локації ситуація, хоча і стабільно складна, але тим не менш в напрямку на Костянтинівку російських окупантів якихось суттєвих змін та просувань не відбувалося. Сіверський напрямок залишається достатньо складним. Росіяни продовжують тиск на Дронівку та на Серебрянку. А при цьому лобові штурми, ну я сказав би так, спроби закидати ДРГ на околиці Сіверська через Верхньокам'янський продовжуються, але вони не мають якогось суттєвого успіху. В свою чергу, російські окупанти мають вихід на околиці Ямпіля, і це є серйозною проблемою в подальшому, буде серйозною проблемою в утриманні якраз не тільки Лимано-Куп'янської вісі, а й від Сіверська до Лимана. В свою чергу, поки що удари на Серебрянку та в обхід Серебрянки на Дронівку не дали якихось суттєвих результатів для росіян, хоча, знову ж таки, для них це основна задача напередодні осінньо-зимового періоду, осінньо-зимової фази ведення бойових дій, для того, щоб тиснути на Сіверськ саме з півночі. Поки що така собі стагнація відбувається по напрямку на Борову, хоча від по Лимано-Куп'янської вісі у росіян постійно по кожній локації відбуваються штурмові дії, особливо вони по правому берегу від Чорного Жеребця активні, і тут, відповідно, 20-та загальна військова армія максимально використовує той людський ресурс, що в них є в наявності, для того, щоб каталізувати усі ці штурмові дії. Але у порівнянні, наприклад, з деякими іншими локаціями можна сказати, що у росіян тут, ну, відносна стагнація, яка пов'язана з тим, що якогось прориву через підсилення або якісь інші моменти найближчим часом не буде відбуватися. Хоча, знову ж таки, багато уваги прикуто саме до Куп'янська, і в районі Куп'янська вони продовжують саме російські війська спроби не тільки закріпитися на околицях самого міста, а й просуватися вглиб.
Далі, в принципі, північ Харківщини, Вовчанський напрямок, так давно про нього говорили, але, в принципі, чогось суттєвого глобального не відбулося за останній час. Так, були спроби просування в районі Тихого, вони намагалися прорватися через Тихе на Вовчанські хутори. Були спроби виходу на Старицю Приліпку і в обхід Сіверського Донця по правому та лівому берегу. Були спроби розширити зону контроля на південному березі річки Вовча в самому Вовчанську. Але вони всі не мали того масштабного результату, який би хотілося б російському командуванню. Але у зв'язку з тим, що група військ «Північ» змінила свого командуюча, генерала Лапіна, то я не здивуюсь, що найближчим часом ми будемо бачити якісь суїцидальні місії чергові, бо нове командування завжди намагається привернути увагу військово-політичного керівництва своїми якимось кринжовими операціями. Ну, тобто, я не думаю, що буде якась труба, але те, що активізація цілком можлива найближчим часом, так. Це якраз кредо російських офіцерів, які вступають в ту чи іншу посаду по командуванню. Вони завжди намагаються тілами закидати в перші дні супротивника, щоб показати якийсь результат. От дивіться, як я вмію. Сумська область. Тут у Сил оборони України все достатньо контрольовано, навіть більш того. Я думаю, що найближчим часом все ж таки буде озвучено нову інформацію щодо ситуації в Сумській області, і, відповідно, це дозволить робити нові висновки з того, а що ж там відбувається і коли цей апендикс буде повністю зачищено. Отже, приблизно по східній частині та північно-слобожанському напрямку ситуацію приблизно така. В цілому, не дивлячись на важку ситуацію, вона достатньо контрольована, але є і мінуси. Мінусом, звісно ж, як була, так і залишається така локація, як Новопавлівський напрямок. Тут ситуацію якось стабілізувати, щоб взагалі ворог впав в анабіоз, не вдається. Ворог продовжує рухатись і рухатись з використанням класичних методів, обхід населених пунктів по лісосмугам і потім закриття цього населеного пункту після того, як він опиняється в кишені, в охопленні.
Така ситуація була нещодавно з Новомиколаївкою. Ми бачили, у росіян було просування в районі Новомиколаївки з подальшим виходом на Калінівське і, відповідно, Новоіванівки. Зараз відбуваються бої за Калинівське та Новогригорівку. Отже, у росіян відбувається такий процес просування. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо закриття Тернового і, відповідно, Березового. Тобто росіяни будуть зрізати усі ці кишені найближчим часом на Новопавлівському напрямку і продовжувати свій рух, відповідно, як в Запорізькій, так і Дніпропетровській області. Також думаю, що найближчим часом відбудеться процес январського зрізання, закриття январського та кишені від Воронового, Соснівки до Тернового. Але, ну, в першу чергу, як на мій погляд, на мою думку, буде закриватися саме Тернове. Ну і щодо кишені, яка досі існує трохи північніше від перебудови до Олександрограда, на який росіяни постійно тиснуть, то ця кишеня також вже напрошується давно на закриття. Чому росіянам це не вдається зробити? Ну от відповідь така, що, скоріш за все, не дивлячись на 100-тисячне угруповання, яке сконцентровано саме на Новопавлівському напрямку, їм продовжує не вистачати людського ресурсу. І тому ці кишені, вони залишаються незакритими. Окрім цього, російські окупаційні війська сконцентрували на Новопавлівському напрямку ще й одну з найбільших груп з FPV-дронами. На сьогодні це одна з найактивніших ділянок, де використовуються російськими окупантами якраз підрозділи з FPV-дронами. Коли ми говоримо про рекорди, які встановлюються кожної доби або тижня, або місяця, то якраз Новопавлівський напрямок – це не тільки напрямок, де у росіян, на відміну від інших локацій, найбільший розширення зон контролю. Тобто то те, коли ми говоримо, що протягом місяця або протягом тижня росіяни там просунулись на стільки-то квадратних кілометрів, захопили, мали ті чи інші втрати, та от найбільша частина саме тих територій, які вони захоплюють, це не Херсонщина, це не Запорізька область, це не Харківщина і це не Донеччина безпосередньо, там східна частина, або це Сумщина. Це якраз Новопавлівський напрямок, ось цей стик між Донецькою, Дніпропетровською та Запорізькою областями. Саме отут на сьогодні в них найбільш здобутки по захопленню території. Хоча, знову ж таки, вони є найменшими з періоду, ну за останні 3-4 місяці, це точно, це одні з найменших в них захоплення, які відбувалися. При цьому змінюється пропорція втрат. Втрати зростають у порівнянні з кількістю захоплених територій. Але, знову ж таки, підкреслюю, тут зосереджена одна з найбільш активних та найбільш таких, ну, по якимось показникам навіть ефективних їх угруповань з використання FPV-дронів. І та кількість, яка зростає за останні 2 місяці, я нагадаю, що взагалі в серпні у росіян був рекорд по кількості використаних FPV-дронів, більш ніж 30 тисяч, то якраз рекордні показники оці досягнуті за рахунок використання великої кількості FPV-дронів саме на Новопавлівському напрямку. Дуже складний напрямок. Кількість, засоби, які використовуються, багато інших моментів. І цю проблему треба вирішувати якомога швидше. Знову ж таки, акцентую та звертаю увагу саме на цей напрямок як найскладніший. З іншими, як бачите, ситуація більш-менш контрольована, і я думаю, по більшості цих локацій Сили оборони України якраз і створили такі умови, щоб росіяни залишились в полі на осінньо-зимовий період. І з цим дійсно треба на це звернути увагу ще в контексті того, що у росіян не буде можливості більш-менш лайтово провести осінньо-зимовий період, проводячи наступальні дії в міських умовах. Ну і це значно зможе підірвати їх боєздатність напередодні чергових фаз наступальних дій 26-го року, якщо не сказати більше. Я навіть не здивуюся, якщо в 26-му році, якраз після осінньо-зимової фази, осінньо-зимового періоду, росіянам доведеться весною не стільки наступати, скільки переходити до оборони. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши, репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви ще можете стати спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту. Ну а спонсори, відповідно, отримують цей контент найпершим. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA зранку в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!